Слава Україні, шановна громада, ви дивитеся «Час онлайн». А, і мені дуже приємно вітати сьогодні в нашій студії гендиректорку компанії Mary Kay Україна Вікторія Зоря-Яценко. Пані Вікторія, вітаю на п'ятому. Ми сьогодні будемо говорити про бізнес, який працює під час війни, більше того, про підтримку саме жіночого підприємництва, про інновації в сфері краси і косметики, що все-таки ми живемо, продовжуємо жити, намагаємося радувати себе хоч чимось, і це важливо тримати настрій.
Добрий день.
І поговоримо про перемоги компанії Mary Kay Україна. Так, у нас є номінація «Вибір року», ви маєте аж дві перемоги, так, дві номінації.
Так, так, саме так.
Так? І ми зараз давайте про це поговоримо. Е, наскільки я знаю, це антивікова косметика і декоративна косметика для губ. Розкажіть трошечки взагалі про ось премію «Вибір року», як вам вдалося перемогти, і це вже не перша ваша перемога, тобто це вже другий рік поспіль ви до нас приходите.
Так, так, другий рік, другий рік поспіль. Ми дуже раді, що споживачі нас обирають. І успіх компанії, він базується, перш за все, на якості нашої продукції. Наша компанія дуже багато уваги приділяє інноваціям. У нас працює велика група дуже досвідчених науковців. Компанія володіє більше ніж тисячу шістсот науковими патентами.
Угу.
Тож, і основний, основний принцип, який ми сповідуємо, особливо з точки зору доглядової косметики, це наука в основі краси. Тож цей успіх, він дійсно дуже обґрунтований, і ми намагаємося відповідати всім найсучаснішим споживацьким очікуванням. Наші клієнтки отримують той результат, який вони хочуть отримати від продукції. Тож саме тому ми отримуємо таку нагороду і дуже-дуже пишаємося цим.
От, а якщо говорити саме про ось антивікову косметику, тобто це косметика доглядова, які саме інновації в цьому напрямку у вас, що, от, наприклад, лайфхаки, поради, от насправді, що ви можете порадити жінкам, так, щоб підтримувати тонус, бо це дуже важливо, насправді, догляд за собою, особливо коли з віком шкіра потребує більшої уваги, більшого догляду.
Угу. Ми особливо пишаємося саме цією нагородою «Вибір року» в категорії антивікової косметики. І розкажу, чому. В нас є великі досягнення в компанії з цього приводу. І одна з ключових розробок команди з досліджень та інновацій разом із провідними дерматологами – це високотехнологічна інноваційна лінія продукції Clinical Solutions.
Угу.
І саме ця лінія косметики відображає найсильніші клінічні результати, які коли-небудь наша компанія отримувала. І серед ключових інновацій цього року в цій лінійці крем-контроль мімічних зморшок Clinical Solutions.
О, це те, що видає вік насправді, так, у жінки?
Так, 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 так. І е, Зараз скажу дуже важливе таке ствердження, яке, яке доведено нашими клінічними випробуваннями. Clinical Solutions, крем-контроль мімічних зморшок на сімдесят шість відсотків так само ефективний, як найпоширеніші ін'єкційні засоби для боротьби зі зморшками.
Мгм. Тобто це, по суті, може бути певною заміною косметолога?
Звісно, звісно, звісно. І я думаю, що так, кожній жінці значно приємніше ввечері зранку нанести крем, ніж користуватися послугами дорого, дороговартісними, да, і ці послуги дійсно досить дороговартісні.
Ага, без болю, без болю, звісно. Ну, та особливо, хто боїться гол- голок, так, і так далі.
Тобто це рутинний, а, рутинний такий елемент догляду за собою кожного дня, і жінка може дуже якісно, ефективно боротися з ознаками старіння шкіри, мімічні зморшки.
Тобто, але, але насправді це регулярно, так? Тобто важливо, важливо регулярно.
Так, так, звісно, звісно.
Це цілий комплекс, чи насправді це один, один продукт?
Але ви знаєте, це займає буквально півхвилинки. Я особисто цим користуюсь зранку і ввечері.
Так.
Це вже інтегровано в мій рутинний догляд. Це займає буквально, да, п'ять-шість секунд для того, щоб нанести в ці зони, де з'являються мімічні зморшки.
Звичка.
Це перш за все куточки наших очей, це ось тут на, на чолі.
Угу.
А, так, так, я дуже задоволена, тому що дійсно такі потреби існують у жінок, і це дуже допомагає.
Переноситься, так? Особливо видно, так? А як швидко можна буде побачити ефект? Я розумію, що це індивідуально насправді, так? От насправді, і коли слід починати уже користуватися антивіковою косметикою, як радять спеціалісти саме ось?
Ви знаєте, зараз немає дуже таких жорстких вікових градацій.
Індивідуально більше, так?
Перш за все, індивідуально, звісно. Хтось дуже багато, наприклад, посміхається, сподіваюсь, не плаче, посміхається.
Ну так.
Тож в такому випадку, можливо, раніше трошки з'являються, або генетично є така потреба, з'являються зморшки мімічні. Тож, як тільки ви бачите в цьому потребу, варто вже використовувати крем-контроль мімічних зморшок. Стосовно результатів, вже після четвертого тижня використання ви можете побачити результати. Звісно, треба використовувати протягом всіх, всіх наступних періодів також для того, щоб зберігати цей ефект.
Але це саме один препарат, а чи може бути і комплекс, і комплекс працюватиме краще?
Звісно, системний догляд за шкірою надає найкращого ефекту, звісно.
Угу. Більш довготривалого, принаймні, так.
Тобто треба інтегрувати, використовувати також сироватки, використовувати нічний крем, денний крем, тонізуючі засоби для того, щоб цей ефект був максимальний.
Угу. Так, а ще перейдемо до іншої вашої нагороди, це якраз декоративна косметика для губ. А що це, що за інновація в цьому? Чому саме ця, цей продукт у вас переміг? Трошки розкажіть про нього і чи має, наприклад, він якісь специфічні властивості, чим він відрізняється від інших продуктів?
Так, наші споживачі також обрали декоративну косметику Mary Kay. І крім високоякісних, дуже класних лінійок помад, в цьому році, Точніше, в дві тисячі двадцять четвертому році ми запустили нову лінійку олівців для губ, водостійкі олівці для губ. І тут, що цікаво, ці олівці ми рекомендуємо використовувати не тільки як контур, для контуру, для створення контуру губ, але ви можете наносити замість помади.
Ох. Як основа, по суті, так?
Так, як основа, і вон, і, е, колір буде триматися е, весь день, і це дуже-дуже актуально, особливо в наш дуже динамічний час. І я думаю, що ви, Марія, якраз дуже добре мене розумієте, вам необхідно завжди мати прекрасні, прекрасний вигляд.
Принаймні намагатися рухатися в цьому напрямку.
Да, і не витрачати на це дуже багато часу, так?
Так. Тобто, насправді, це тривкий, так, засіб. Просто основна проблема олівців, що вони змазуються, стираються, з'їдаються, їх потрібно оновлювати. Як цей продукт працює, наприклад, чи його, як наносити?
Да, це водостійкий засіб, тобто, да, буде триватися довгий тривалий час, без будь-яких змін у вас на губах, тож не треба оновлювати дуже часто, не треба витрачати на, на, на це часто.
А, тобто він буде триматися. Угу.
І кольори дуже гарні, дуже сподобались відтінки нашим споживачам.
Ага, тобто вони максимально підходять, так, під, під любий образ, можна підібрати для себе. Ви люб...
Так, звісно, звісно.
це... А, запитаю ще таке, напевне, уточнююче питання. А, часто косметологи радять при використанні водостійких препаратів все-таки зволожувати губи, так? А наскільки саме для цього препарату це важливо? Ну, наприклад, покористувався, а на ніч використовуєш доглядову косметику, яка зволожує шкіру губ. Наскільки це необхідно? Ну, з вашої точки зору, з вашого досвіду, все-таки ви працюєте в сфері краси, і ваш досвід доволі вагомий.
Зволоження завжди необхідно, особливо воно необхідно в зимовий період.
Угу.
Зволоження всього тіла, перш за все, звісно, обличчя і зволоження губ, звісно, необхідно.
Особливо в зимовий період, коли вони обвітрюються, так?
Да, коли, коли обвітрюються, коли присихають.
Я знаю, що в вашій компанії також є такі продукти, так, які, як ми можемо назвати, чи бальзами, чи креми, так, які, чи масла, так, те.
Так, звісно, в нас є і зволожуючі креми, і е, тонізуючі засоби, повний комплекс. В принципі, наш бренд Mary Kay якраз е, один з, е, один з принципів нашого бренду в тому, що ми надаємо можливість системного догляду вдома, тобто повний комплекс догляду за собою, коли кожен продукт, кожен засіб доповнює один одного. І завдяки цьому досягається найкращий ефект, довготривалий і з значним покращенням стану шкіри.
Угу. Так, це цікаво, це важливо, це треба запам'ятати. Так, а я вас трошечки зараз буду вже говорити з точки, поговоримо якраз про питання з точки зору бізнесу, тому що це важливо, це можливість заробляти кошти для своєї родини, особливо для жінок, особливо для жінок, наприклад, які, можливо, мами мають часткову зайнятість або не можуть там працювати повний день в офісі.
Угу.
Mary Kay завжди підтримує жінок як саме підприємництво, так, та локальну, це, по суті, як локальна спільнота, так, починалася сама компанія, сама ідея, да, в цьому. Ви ініціюєте соціальні проекти. Я от я вас теж попрошу про це розповісти.
Та підтримуєте принцип соціальної відповідальності бізнесу. Що це означає для вас? Ось трошки давайте такі, це такі серйозні терміни, пояснимо нашим глядачам.
Я дуже вдячна вам за це питання, тому що це те, заради чого була створена компанія, заради підтримки жінок. Створена жінкою заради жінок. І ми маємо місію, яка не змінюється вже більше шістдесяти років з моменту заснування нашої компанії, збагачувати життя жінок. І дійсно, ми як компанія дуже багато прикладаємо зусиль, звертаємо найбільшу нашу увагу на те, щоб підтримувати жінок в їх самореалізації. І наша спільнота є, має дуже такі сталі свої принципи, цінності, які близькі кожній людині. Це підтримка один одного, визнання, мотивації, навчання. У нас є цілий комплекс для жінок, який допомагає жінкам робити свої перші кроки в підприємництві. Ми надаємо тренінги, тренінги з продажу, ми даємо навчання особистісного розвитку, розвитку бізнесу, що допомагає нашим б'юті-експерткам краще розуміти потреби своїх клієнток і робити ефективні кроки в розвитку свого особистого підприємництва, свого бізнесу разом з компанією Mary Kay. Стосовно сталого розвитку, в компанії глобально є своя стратегія, яка розрахована на декілька десятків років.
Mm.
І ця стратегія спрямована на три основні моменти, три основні напрямки. Це екологічний, соціальний та економічний. І ще хочу зазначити, що ми інтегруємо свої зусилля з глобальними цілями сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй, ООН, і працюючи над створенням більш справедливого майбутнього.
Mm. А от я от тут трошки поясніть, що це означає, бо так звучить дуже серйозно, от як це на практиці проявляється?
Як приклад можу, можу навести саме та програма, яка працює в Україні вже більше двадцяти років.
Так.
В Україні ми маємо проєкт під назвою «Рожевий змінює життя». Навіть це не проєкт, це програма, та, яка вже існує більше двадцяти років.
Mm.
І в рамках цієї програми ми підтримуємо жінок, які стикнулися з раком молочної залози. Щороку компанія представляє ексклюзивний продукт, який розроблюється глобально, і на кожному ринку, ринку він продається. Це ексклюзивний продукт, де частина з продажу грошей направляється саме на реалізацію благодійних проєктів, соціальних проєктів в Україні. Це так, так, так.
На підтримку саме жінок з цією проблемою, так?
Наприклад, минулого року, дві тисячі двадцять четвертого року, ми разом з нашим партнерським благодійним фондом здоров'я жінки і планування сім'ї надали можливість пройти реабілітацію після операції сорока дев'яти жінкам на базі спеціалізованого санаторію в Трускавці, а також в нашій партнерській клініці в Києві.
Ну, тобто це вже такий важливий соціальний внесок і допомога. Особливо це важливо під час війни.
Так, звісно.
Бізнес під час війни – це складно. Ми говорили, у нас, по суті, в час онлайн є такий розділ бізнес, до нас приходять представники різних компаній з різних сфер бізнесу, і вони от якраз розповідають, як їм вдається виживати І навіть розвиватися під час війни, як би це не було парадоксально, і їм це дійсно вдається. А, тобто я поставлю вам те саме питання, ми бачилися з вами рік тому, що змінилося зараз, так? І саме як до людини, яка працює в бізнесі б'юті-сфери, так, попрошу вас назвати складові успішного ведення бізнесу або сказати простою мовою, дати поради жінкам, які хочуть починати працювати, так, у цій сфері. Так? От що буде складовим успішним, на що їм звертати в першу чергу увагу? І чому так, чому головну увагу приділяє саме компанія Mary Kay Україна в цьому питанні?
Е, так, звісно, нелегко вести бізнес, коли є стільки викликів, але так, так, звісно, звісно, і економічне становище, дуже багато різних факторів, які можуть впливати негативно на, на зусилля по розвитку бізнесу.
Особливо і стресова складова, так і, ну, на, на жаль, і економічні так.
При цьому ми дуже пишаємось нашими результатами. Ми пишаємось ними, перш за все, завдяки тому, що це успіх жінок, це успіх простих жінок, підприємниць України, які довіряють брендові, довіряють підтримці команди і роблять свої кроки, роблять дії кожного дня, незалежно від тих обставин, з якими ми стикаємось. І ми зі свого боку їх підтримуємо в цьому напрямку. напрямку. Тобто успіх жінок України – це запорука успіху моєї команди і компанії Mary Kay в Україні. І ми цим надзвичайно пишаємось, тому що це дохід сімей, це дохід жінок під час війни. І це дуже надихає, надихає працювати кожного дня, незважаючи на ті обставини, з якими ми стикаємось. Стосовно порад, які я б могла дати жінкам, які тільки дивляться в бік а, свого бізнесу, свого підприємництва.
Там зможу чи не зможу, бо це острах якийсь певний може бути, так? От, от щоб ви...
Ви знаєте, на мій погляд, жодна людина не може усвідомлювати свій потенціал, яка, який вона має.
Це важливо насправді. Не спробуєш, не дізнаєшся, так?
Так і є. Треба вірити в себе. Треба вірити в себе. Дуже добре, якщо поряд з вами буде людина, яка буде вас підтримувати, яка буде казати, ти зможеш. Навіть якщо сьогодні не все вдалося, ти все одно зможеш, в тебе вийде. І, звісно, навчатися. Навчатися, вірити в себе, перетворювати перепони на щаблі до успіху, як ми любимо казати в Mary Kay. Це, звісно, непросто. Але будь-який бізнес не буває простим, навіть в, в тих країнах, де немає таких викликів, як в нас. Тож, якщо вірити в себе, мати надійного партнера в бізнесі, як, наприклад, компанія Mary Kay, у вас все обов'язково вдасться. Жодного сумніву в цьому немає. У нас є безліч таких історій, які підтверджують мої твердження.
А як Я знаю, що ви мотивуєте своїх працівників, так, що у вас є ціла програма там по мотивації, у вас є навіть подарунки, так, тобто це як ви, ви часто збираєтеся, так, і спілкуєтеся, там, поговорюєте досягнення, як це відбувається, трошечки ось оцей момент, коротенько.
Да. Я хочу зразу уточнити, наші консультантки з краси є незалежними, вони не є працівниками компанії, але так, ви маєте рацію, в нас є ціла програма підтримки. Навчання, мотивації і визнання. Визнання теж є дуже-дуже важливим. Це та складова, яку, можливо, жінки не завжди в, в гідній мірі отримують, так, якщо там вдома або будь-де. Визнання не буває замало. Дуже важливо підтримувати жінок в цьому, і мотивація, звісно, також. Так, ми пропонуємо те, що, те, що жінку може спонукати до дій, до якихось нових кроків, до виходу з зони комфорту.
Угу.
Ми пропонуємо подарунки, ми пропонуємо подорожі, ми пропонуємо те, що заради чого жінка буде готова робити нові зусилля для себе.
Тобто, окрім того, що ти заробляєш гроші, тебе є визнання і підтримка компанії, а ще мотиваційне навчання і мотиваційний подарунок, що дуже приємно, так?
Звісно. Так. І навчання. Так. Так є. Так.
А, ну що ж, а я вас тоді запитаю так, про мотивацію. Це що саме для самої компанії Mary Kay означає оця перемога? Це вже не перша чергова перемога і саме в двох номінаціях. Як сприйняла команда і, по суті, які у вас плани на наступний рік? Це вже ось який прийде, вже прийшов, що ви плануєте, чого нам чекати, яких новинок?
Так. Для нас це також визнання, це дуже значне визнання тих зусиль, які ми як бренд, як компанія глобально вкладаємо в інновації, в розробку новинок продукції, в покращення того портфоліо, яке ми маємо. Це також визнання того, що споживачі люблять бренд Mary Kay не тільки в Україні, але й в сорока країнах світу, де представлена наша компанія.
А де, а де саме, ну, можливо, там найближче в європейських країнах, де найбільш так популярна ваша компанія і найбільш Німеччина?
Наприклад, це Німеччина або Польща, Іспанія.
О, це наші сусіди.
Тож в більшості європейських країн ми представлені і маємо дуже гарні результати. І наш регіон якраз європейський демонструє дуже гарні результати на глобальному рівні в тому числі.
А якщо казати про країну, яка найбільше споживає саме вашу продукцію, то так, в топах.
Дуже влучне питання. Це якраз, це якраз те, що я хотіла підкреслити, сказати про це.
Це, це просто цікаво, просто цікаво, так?
Наразі вже два роки поспіль наш бренд є визнано номером один у світі в каналу прямого продажу засобів доглядової косметики і декоративної косметики за результатами Euromonitor International.
У світі.
Так, у світі в каналі прямого продажу номер один, вже два роки поспіль. Тож це ми є визнаним брендом світовим. А, ось, і дуже-дуже цим пишаємось. Але визнання в Україні для нас є також дуже важливим. Ми з командою, з нашими незалежними б'юті-експертками працюємо заради українських жінок, заради українських споживачок, і тож їх вибір для нас є надзвичайним визнанням. І ми спираємось на нього для того, щоб рухатись вперед. Це також нас спонукає до подальших зусиль з точки зору інновацій, з точки зору того, щоб відповідати найсучаснішим очікуванням, найвибагливішим забаганкам українських жінок.
А взагалі, нагадайте нам, скільки Mary Kay представлений в Україні, тобто це вже великий строк, наскільки я знаю, да? Тобто, щоб я не помилилася в даті.
Так, так, ми вже двадцять шість років в Україні, вже двадцять сьомий рік.
двадцять сьомий рік, тобто вже скоро буде така визначна дата ювілею, та?
Да, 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 ми плануємо. Звісно, планів в нас багато. Ми знаємо, що дуже багато жінок спираються на нас як на партнера, тож ми з командою маємо дуже амбітні цілі розвиватися далі, надавати якомога потужнішу підтримку жінкам для їх саморозвитку, для їх успіху, для їх мотивації, натхнення, для того, щоб в них була жага до життя і була, були можливості, щоб реалізовувати всі свої мрії.
Знаєте, так кажуть, що е, визнання якості продукції, яку виробляє компанія, це коли люди, які в ній працюють, її користуються. А скажіть, от саме для вас, який ваш улюблений продукт чи продукти, чим ви найбільше користуєтеся саме з е, продукції Mary Kay?
Чесно вам зізнаюсь, в мене є можливості для того, щоб купувати різні бренди, але вже дуже-дуже багато років в моїй косметичці є тільки, тільки продукція Mary Kay. А, тому що я дуже багато знаю про нашу продукцію, про її якість.
Тобто ви знаєте якість, ви знаєте, з чого це зроблено, і знаєте, що ви наносите на собі.
Да, да, да. Я, я бувала на заводах, де виробляється наша продукція, це в передмісті Далласу. А, тож я дуже добре а, знаю, а, як створюється наша продукція, всі дослідження, всі тестування. До речі, компанія щороку проводить півмільйона тестувань по якості та безпеці продукції. Тож я дуже-дуже довіряю бренду Mary Kay. І вся моя доглядова косметика – це бренд Mary Kay. Мені складно щось виділити, але можу спробувати. Я дуже люблю тонік наш, тонік Time Wise, і ним користуюсь обов'язково, без нього, в принципі, не уявляю, як почати день, як його завершити.
Угу.
І я дуже-дуже люблю сироватку С плюс Е. А,
Це вітамін С, це, це зволоження шкіри, так, він важливо і для, він для молодості, так, вітамін молодості.
так, так, звісно. Да, але в нас він в поєднанні з вітаміном Е, що ще посилює ефект.
Вітаміном Е – це жіночий вітамін, каже, жіночий вітамін краси, теж важливий дуже елемент, так? І, а щодо декоративної косметики?
Декоративна косметика теж тільки бренду Mary Kay.
Так?
<laughs> Звісно, звісно, мені надзвичайно подобаються якраз водостійкі олівці для губ, які ми запустили в цьому році.
Угу. Те, що зручно, зручно, так?
По-перше, зручно, по-друге, дійсно якість надзвичайна. І мені дуже імпонуються відцінки, які ми зараз запустили, які ми маємо. Ми суттєво посилили саме цю лінійку косметики завдяки цьому запуску, і по продажам ми зразу побачили.
Кінця наша розмова. Можливо, ви захочете щось побажати нашим глядачам. Ми вступили в новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він, на жаль, у нас все-таки триває війна, ми боремося і ми віримо і в Бога, і в наші Збройні Сили України, що ми переможемо ворога. Можливо, буквально два слова, що ви скажете нашим глядачам.
Да, дякую за цю можливість. Я не буду, мабуть, унікальною в цьому, в цьому сенсі. Я всім нам бажаю, звісно, перемоги. Я бажаю нам вірити в нас, в українські, в українців, в українську націю, Працюючи з українськими жінками, я впевнена, що ми непереможні, що ми зможемо досягти всього, чого ми потребуємо. Це, перш за все, перемоги, достатку, єдності і процвітання в нашій країні.
І ще, а я додам ще велику вдячність Збройним силам України, які, завдяки яким ми живі, ми можемо жити, розвиватися і будемо вірити в перемогу і обов'язково підтримувати Збройні Сили України задля нашого життя. Шановна громада, я дуже дякую вам за увагу і нагадую, що сьогодні шановною гостею нашої програми була пані Вікторія Зоря-Яценко, генеральна директорка компанії Mary Kay Україна. Дякую, що завітали в гості.
Дякую.
Наразі залишайтеся з нами. Далі на п'ятому каналі випуск новин, буде цікаво. Залишайтеся, слухайте тільки перевірену інформацію саме на п'ятому каналі.